Добрий день, дорогі друзі, будемо починати. Мене звуть Констянтин Квурт, я працюю в «Інтерньюз-Україна». Це мій колега Віталій Бохняк, він керівник проекту ELECTUA.ORG. Хотіли ми провести презентацію цього проекту 23 вересня у Львові, 23-го не провели, бо була неділя. Чому 23 вересня? Тому що 23 вересня 1939 року у Львові зустрілися радянські танкісти і німецькі артилерісти. А в такий спосіб припинила своє існування Польща, яка існувала між 1918 і 1939 роком. Тобто це була Друга світова війна. Тоді, у вересні золотому 1939 року, на багнетах своїх робітнича селянська Червона армія принесла сюди 7 мільйонам західних українців євразійські цінності. І дискусія і боротьба між євразійськими і європейськими цінностями, вона ще й досі триває і у великому сенсі визначає наше буття і зараз. Що таке євразійські цінності? Це відсутність прав людини, це відсутність вільних демократичних виборів, це нехтування свободою релігії, це нехтування свободу слова, це країни, де б'ють і вбивають журналістів. Боротьба за свої права є абсолютно європейською практикою. І той проект, який ми сьогодні презентуємо, це інструмент, за допомогою якого активні громадяни зможуть відстоювати своє право на вільні вибори. Отже, те, що ми робимо, це ми утверджуємо європейські цінності, тобто ми виконуємо свою місію, місію «Інтерньюз-Україна». Про те, як воно працює конкретно, розкаже Віталій.
Так, дякую, Константин. Я спробую коротко зосередити вашу увагу на те, власне, навіщо наш сайт, про що він і як він взагалі працює. Взагалі весь проект покликаний, аби моніторити вибори, аби забезпечити, прослідкувати за прозорістю та чесність їх проведення. Тобто, чого ми хотіли добитися? Ми хотіли створити просту, надійну, таку дружню для користувачів систему, яка би допомогла фіксувати порушення під час виборів, а також їх якось об'єктивно гарно відображати.
Отже, як в принципі це працює? Тобто це сайт ELECTUA.org, тобто якщо на екрані все буде відображатися, про що я буду говорити, тобто що складається взагалі сторінка, як вона працює. Хотів би звернути увагу на кілька таких елементів, які є на сторінці. Перше, це є статистика. Статистика відображає взагалі кількість повідомлень, яка до нас надійшла. Статистика відображає відсотки повідомлень, відсоток типів повідомлень, які до нас прийшли. Також статистика відображає способи, якими до нас надійшли ці повідомлення. Про порушення, про способи я ще зазначу пізніше. Далі, що важливо сказати, це є карта, це є мапа. Це, по суті, скажімо так, найцікавіше у візуалізації порушень. Мапа показує, власне, які порушення до нас надійшли. Сині – це ті порушення, які взагалі до нас надійшли. Червоний колір – це порушення, які вже є підтверджені. Користувач може вільно скористуватись мапою і вибрати ті порушення, які його цікавлять. А також на мапі є фільтр порушень, ну, про це теж хотів би зазначити, але, в принципі, інтерфейс є доволі інтуїтивний. А яким чином можна тепер повідомити про порушення? Кожен виборець взагалі може повідомити про порушення. Також це може бути громадська організація, це можуть бути журналісти. Наш сайт є абсолютно відкритий для всіх, і ми працюємо з усіма на рівних умовах. Яким чином можна повідомити про порушення? Перше, це є інтернет-форма для подачі повідомлень. Вона є безпосередньо на сайті. Вона виглядає приблизно ось так. У цій інтернет-формі, тобто вона є досить проста, знову ж таки, інтуїтивна, можна вибрати відповідно порушення, про які ви хочете повідомити, тип порушення. Якщо ви сумніваєтесь, який це саме тип, ви можете вибрати кілька типів порушень. Якщо зовсім сумніваєтесь, ви можете брати інші порушення. Ви мусите зазначити, про що було порушення, вказати місце, де воно відбулося. Також у нас є можливість додавати відео, фотоматеріали. Також бажано залишити якусь про себе інформацію. Якими способами ще можна надсилати інформацію? Це є Facebook. Тобто в Фейсбуці є аналогічна форма, можна Facebook, соціальну мережу використовувати для надсилання інформації. Також це є Twitter і також це є телефон. Також навіть можна нам надсилати смс-ки. Короткі повідомлення, ми на них також реагуємо. Що далі відбувається з інформацією? Вся інформація, яка була надіслана на наш сайт, вона попадає до наших модераторів. Є конкретна група, скажімо так, професійних модераторів, професійних верифікаторів інформації, які займаються підтвердженням та перевіркою інформації. Відповідно, вся інформація, яка приходить, вона спочатку відображається, як ви вже бачили на мапі, синіми такими бульками.
А пізніше, коли вона проходить через фільтр наших модераторів, вона відображається червоним. Яким чином модератори підтверджують інформацію? Вони її підтверджують, скажімо так, у трьох пластах. Перше – це джерело повідомлення, звідки це повідомлення прийшло. Друге – це зміст повідомлення, що йдеться у цьому повідомленні. І третє – це якийсь певний контекст та якісь глобальніші речі, в яких умовах це було повідомлення написано. Тобто таким чином ми відсіюємо ті повідомлення, які є неправдиві, ми відсіюємо ті повідомлення, які є, можливо, якимись провокаціями, чи просто повідомленнями спрямованими на те, щоб якимось чином там на нашій сторінці понакидувати повідомлень та знівелювати усю цінність сторінки. Також ми активно співпрацюємо з іншими організаціями в Україні, які працюють на полі виборів, також забезпечують надходження об'єктивної інформації та забезпечують прозорі вибори в Україні. Це є такі організації, як «Опора», КВУ, громадська кампанія «Чесно», а також ряд інших організацій в регіонах, з якими ми співпрацюємо. Окрім того, хотів би зазначити, що у нас є така певна мережа спостерігачів по Україні. Це люди, які безпосередньо з нами працюють і повідомляють нам про якісь порушення, також вони допомагають у цій роботі підтвердження повідомлень, перевірці повідомлень, підтверджені чи не підтверджені порушення, які до нас надійшли. Це якщо коротко про сторінку.
Отже, проект є інформаційний і проект є неконфліктний. Він допоможе з одного боку громадянам повідомляти про порушення, і з іншого боку він допоможе режиму оцінювати якість своїх кадрів скрізь по всій Україні, як люди працюють. Неоднократно і Віктор Янукович, і Андрій Клюєв зазначали, що чесні і прозорі вибори – це їхнє завдання. Ну, отже, це один із тих інструментів, який допоможе такі вибори провести. Дякую. Можливо, є питання.
У мене є. Скажіть, будь ласка, що далі, якщо перевірили, підтвердили, що таке порушення було, що з цією інформацією далі?
Так.
Ну, ми насправді з нею нічого не робимо, тобто ця інформація лишається на мапі. Якщо політичні сили, а саме політичні партії і кандидати є суб'єктами виборчого процесу, захочуть, використовуючи цю інформацію, оскаржувати результати, ну, хай це роблять.
Взагалі, я трохи додам, ми розраховували на те, що ми будемо, власне, допомагати та всіляко сприяти таким процесам та людям, організаціям, які би хотіли якось давати, просувати всі ці справи, всі ці питання щодо порушень. Наше завдання ми перед собою ставили таким чином, щоб максимально об'єктивно зібрати інформацію та максимально легко і зрозуміло її відобразити. Є інші організації, з якими ми активно співпрацюємо, і ми будемо допомагати їм. Це, наприклад, КВУ та «Опора». Зокрема, «Опора», вони будуть займатися, скажімо, там, позовами до суду, та вони намагаються фіксувати ці всі порушення і беруть на себе всілякі юридичні нюанси, та, щоб дати якось хід розгляд тим справам про порушення. Тому ми всіляко з ними співпрацюємо, І в інформаційному плані, зокрема, тобто ми їм всіляко сприяємо у цих питаннях. Тобто, якщо їм потрібна від нас якась інформація, ми її обов'язково надаємо. То ми, якщо підсумувати, не займаємося якимось подальшим провадженням у справі цих порушень, але ми всіляко сприяємо, допомагаємо тим організаціям чи людям, які би хотіли якимось чином дати такий хід судовий цим справам.
Може, ви знаєте якісь аналогічні ресурси в інших країнах, які вже діють з таким самим принципом?
Так, ну, до прикладу, далеко не будемо ходити, також варто відзначити такий якби технічний аспект нашої сторінки. Ця сторінка створювалася спеціально для цього проекту, спеціально для, скажімо, там, українських умов. У ній приймали участь мексиканські розробники, американські розробники, українські розробники. І, власне, відповідаючи на ваше запитання, такий приклад є в Мексиці. Тобто, зокрема, останні вибори в Мексиці, скажімо так, порушення під час цих виборів також візуалізовувалися схожим чином. Тобто, якимось чином ми також дивилися, як це в Мексиці робили, і нам компанія, яка такий ж ресурс розробляла для мексиканців, вона допомагала і нам його розробляти. Тобто випадки є.
А взагалі, насправді, ну, все, що стосується карт, має доволі велике розповсюдження в світі. Не тільки це стосується виборів, це стосується, ну, наприклад, природних катастроф. Тобто там, де є проблема, це відображається на карті. І, знову ж таки, це інформаційна робота. За допомогою карт і інформації на цих картах можна, ну, зрозуміти, що відбувається, власне. Конкретно по виборчих питаннях, ну, найшвидший приклад, да, ну, була така штука в Росії. Карта.
Вона себе виправдала? Є
Ну, для кого?
систему.
Ну,
Чи ви могла мене якось в принципі, все.
як вона себе виправдала в Росії? Ну, можна подивитися, наскільки добре проходили вибори, тобто наскільки високою була якість суб'єктів політичного процесу, як працювали чи добре працювали територіальні виборчі комісії. Ну, як правило, <laughs> на жаль, в країнах посттоталітарних ці всі елементи працюють погано. Через те, для того, щоб ситуація поліпшувалась, треба допомагати. Ну, в тому числі показувати людям, що, ну, дивіться, це, наприклад, добре, а це погано. Ну, наприклад, брудний туалет – це добре чи це погано? З одного боку, добре, що є туалет. З іншого боку, те, що він брудний, це погано. Ну, тобто, немає межі вдосконаленню.
Я б все-таки хотів просто, важливо вважаю, додати умоглядне таке заключення. У цих питаннях карти та мапи, неважливо, що б вони відображали, чи це вибори, чи це стихійні лиха, дуже важливо є залученість населення, залучення людей. Власне, ми своєю такою інформаційною кампанією намагаємося донести до людей важливість та не мовчати, важливість доносити якісь повідомлення до громадськості, до решти громадськості. Якщо ви маєте якесь повідомлення про порушення, то не потрібно про це мовчати, про це потрібно повідомляти, оскільки чим більше люди будуть мовчати, тим менш прозорими будуть вибори. Цей ресурс це покликаний, створений для того, аби люди мали шанс повідомити та не мовчати. І одразу, щоб їхні повідомлення якісь мали вагу, мали якусь візуалізацію. Тому що, як правило, без таких ресурсів та можна так повідомити відповідні органи про якусь подію, про якесь явище, але воно десь або загубиться в владних кабінетах, або десь загубиться в процедурах. Такі сайти, такі сторінки, ресурси дають можливість оперативно а. Повідомляти, та б. Візуалізовувати та про якісь речі, і г. Якось реагувати. Скажімо, були випадки, скажімо, там і в Туреччині, коли служби екстреного реагування використовували такі ресурси для того, щоб ідентифіковувати людей, скажімо, які залишались в завалах. В Україні теж є схожі ресурси, які, скажімо, контролюють наявність, якість доріг і наявність ям, скажімо, на дорогах. Якби це все ресурси одного штибу, просто наш проект якби покликаний, скажімо, висвітлювати порушення на виборах, але принцип залишається той самий. Люди повинні повідомляти, люди повинні не мовчати, якщо вони бачать якусь несправедливість, якщо вони бачать, що щось твориться не у відповідності до виборчого законодавства, про це не потрібно мовчати.
Скажіть, будь ласка, а от я бачив такі ж самі аналогічні проєкти в Україні, це Майдан Моніторинг, це Опора, на їх сайтах приблизно такі самі інтерактивні карти. А в чому відмінність цього проєкту від інших?
Я поясню. Ну, найперше хочу сказати, що проекти схожі тому, що ми займаємось, в принципі, одними і тими самими речами. Ми моніторимо прозорість виборів, і це є дуже важливо. Мушу відзначити, що це добре, що не одна єдина організація займається такими речами. Це свідчить про якийсь плюралізм думок, плюралізм підходів і якусь активну громадську позицію багатьох.
Багатьох.
Так, це важливо. Чим відрізняється технологічна наша сторінка? Я повторюся трохи, але я все-таки скажу це ще раз. Ми орієнтовані не на просту візуалізацію порушень, а ми орієнтовані на те, щоб людям було, власне, зручно повідомляти про ці порушення. Ми робили в технологічному плані акцент на дві речі. А, щоб це було просто, б, щоб це було надійно. І ми, відповідно, дуже багато зусиль доклали для того, щоб цей інтерфейс, ця сторінка була проста в користуванні, легко завантажувалась в будь-яких умовах на будь-яких інтернет-браузерах з будь-яким інтернетом.
І те, щоб вона була стабільна. Власне, питанням безпеки ми приділили дуже багато уваги. Також варто сказати, що ми були у фокусі, так, тобто ми собі поставили мету зробити сайт моніторингу виборів, сайт моніторингу порушень виборчого законодавства. Відповідно, ми у цьому фокусі йшли. От, сподіваюся, відповів на ваше запитання.
Чи ні?
Чи ні? Якщо ні, то...
Можливо, у вас є питання щодо інфраструктури. Проникнення інтернету сягає зараз в Україні 40% за оцінками Інтернет-асоціації України. Це, як правило, міське населення. Ми, Україна, є на останньому місці в Європі по проникненню інтернету. В Білорусі, наприклад, це 70%. Ну, це так, для відома. Але 70%, але 40% це не 1%, як було у 2001 році. Тобто, насправді, ми очікуємо доволі високої активності.
Скажіть, будь ласка, скільки людей з вами працює і який штаб, власне, будуть перевіряти ці всі порушення?
Угу. Знову ж таки, повторюсь в деяких речах, але потрібно відповісти на запитання. Перше, скільки людей працює з нами? Наразі це команда з 5 модераторів, ближче до дня виборів і на день виборів вона буде розширена, значно розширена. Друге, це наші спостерігачі в областях. У кожній області у нас є спостерігачі. Тобто це, ну, якби це мережа, яка безпосередньо з нами працює, повідомляє інформацію, також перевіряє ту інформацію, яку ми раптом отримуємо без них. І це, що варто відзначити, це наші партнери, інформаційні партнери, зокрема ті ж самі Опора, КАВУ, які також ніби мають карти та мапи про порушення, але вони повідомляють нам ту ж саму інформацію. Та? Тобто ми ведемо постійний взаємообмін потоком інформації. Тому їхні повідомлення є також для нас дуже важливі і в плані якби і співробітництва, і в плані тому, що вони охоплюють там, скажімо, ту частину, яку не можемо охопити ми.
Може, ще питання?
А як буде розвиватися проєкт, власне, що ви будете робити в день виборів?
В день виборів ми будемо робити абсолютно все те саме, тільки очікується набагато більший темп. Якщо, скажімо, зараз до нас приходять там 20-40 повідомлень в день про порушення, то ми думаємо, що на виборах це буде цей потік інформації набагато значнішим і інтенсивнішим. Ну, власне, тому ми і плануємо розширювати команду під час виборів. От, ну, все те саме. Тобто ми будемо перевіряти повідомлення, перевіряти всю цю інформацію, відповідно, все це буде візуалізовуватись і практично в режимі онлайн можна буде бачити динаміку порушень виборчого законодавства в день виборів.
Тобто, в день виборів ми будемо на роботі, окрім голосування. І варто відзначити, що технологічно система пристосована до великої кількості запитів.
Якщо просто я уточню технологічний момент, якщо комусь цікаво, повідомлення, які надходять на сайт, вони не одразу з'являються там, а вони модеруються, перевіряються. І якщо вони навіть вже перевірені, приходять від наших інформаційних партнерів, все одно є період 30 хвилин, після яких повідомлення з'являється. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, що коли буде дуже надто інтенсивний потік інформації, повідомлень, щоб сайт просто не впав, а для того зроблено цей період в 30 хвилин, щоб ці повідомлення там всі одразу з'являлися, які надійшли за 30 хвилин, а не, скажімо, йшли звертання до сайту кожних кілька секунд, щоб затруднювало роботу інтернет-сторінки. Ну, це так, технологічний момент.
І що буде після парламентських виборів з сайтом?
Ну, питання добре. Давайте поки що дочекаємось виборів, ну, подивимося, як це все буде розвиватися. Сподіваємось, що проект існуватиме в якомусь вигляді.
База даних вся збережеться, всі дані будуть у вільному доступі, тобто вони вже не будуть, скажімо, там оброблятися якимось чином, але всі дані, які будуть на момент закриття виборчих дільниць, та, вони всі залишаться на сторінці. Відповідно, всі бажаючі зможуть ознайомитись з тими порушеннями, які відбулися, чи звертатись до нашої інформації після виборів. А якщо все справді буде добре, плануємо запустити аналогічний ресурс під час наступних виборів, якщо такі будуть в Україні.
Дякую.
Дякую.
Питань нема? Дуже вам дякуємо.